Про головні політичні події будемо далі говорити з гостем в студії. У нас в гостях експерт-міжнародник Максим Несвітайлов. Доброго ранку, Максиме.
Доброго ранку, Максим.
Доброго ранку.
Багато є про що поговорити, але, знаєте, хочеться згадати резолюцію ООН, не стільки резолюцію ООН, скільки той тандем, який з'явився за неголосування того, що запропонувала Україна. Я саме про США і Росію, які не голосували за резолюцію, в якій Росію називають агресором і закликають вивести війська з території України. У нас що, новий тандем?
Солодка пара.
Е, та ні, тут, знаєте, логіка насправді дуже проста у Дональда Трампа. Е, це ж він зараз керує усім, в тому числі міжнародною політикою Сполучених Штатів Америки. І логіка його складається наступним чином. Оскільки він не та людина, яка вміє будувати стратегії, він бачить короткий шлях. Такий, ну, я хочу швидко завершити цю війну, як я і обіцяв, як я говорив. Є два варіанти, як швидко війну завершити. Прогнути Росію або прогнути Україну. Кого, на його думку, прогнути легше? Україну. Ну, в цьому плані багато хто помиляється, і він також. І тому що потрібно робити? Потрібно на Україну тиснути, щоб вона погодилася якомога швидше, і потрібно Путіна пестити, щоб він не зістрибнув з цього переговорного треку.
Угу.
А то назвати його диктатором, Росію агресором, він ще й образиться. Як вчора сказав Трамп, я...
Відео.
Коли в нього запитали, чи можна назвати Путіна диктатором, він каже, я такими словами не розкидаюсь, каже Дональд Трамп. Я такими словами не розкидаюсь, так?
Да.
Ось. І, власне, тому ця резолюція, хоч і е, стала неприємною, але щоб сказати, що вона стала сюрпризом, та зовсім ні.
Угу.
Чи має вона якесь реальне значення, окрім символічного поклону е, Трампа Путіну, та також немає.
Давайте тоді, бо, можливо, про більш таку небезпечну тему. США може використати стамбульські домовленості як орієнтир для укладення мирної угоди між Україною і Росією. Про це повідомив посланець президента США з питань Близького Сходу Стів Віткофф. Наскільки оця заява насправді може бути небезпечною? Тому що ми ж то пам'ятаємо, що стамбульські угоди, ми і вчора говорили з Дар'єю, що це не дуже приємна штука була для України, бо там у Росії було, ну, скажімо так, обговорення стамбульських угод, да.
Їх не було. Не було ніяких стамбульських угод. Це кремлівський наратив, який намагається всадити в вуха Трампу Путін.
От і про це. От все це, вся ця тема топає з Росії. Наскільки це для нас небезпечно?
А, ну, перш за все, це дійсно так. Стамбульських якихось домовленостей не було. А, були тоді якісь попередні перемовини, які не призвели до результату. Були вимоги російські капітуляції України, відмова України, все, на цьому все законч... закінчилось. От вам і всі стамбульські домовленості.
І, відповідно, все виглядає таким чином, що дійсно Росія змогла нав'язати цим переговорникам від Сполучених Штатів Америки свої наративи, тому що, ну, от взяти того ж Віткоффа.
Угу.
Це не якийсь дипломат, дійсно якийсь геніальний перемовник, це бізнесмен, мільярдер, такий же мільярдер, як Дональд Трамп, його коріш, друг, який там мутить бізнес, в тому числі і в Російській Федерації. І йому, в принципі, ця війна не потрібна. Як вона завершиться, йому байдуже, йому головне, аби вона закінчилась. І Росія сказала, ну дивіться, є такі домовленості, ми там нібито про щось домовлялись, Україна нібито там нас якось обманула, все, давайте до них перейдемо, і ми швидко цю війну завершимо, як і обіцяємо, ми будемо робити бізнес, будемо робити справи, навіщо вам це все? І е, з огляду на те, що вони говорять, вони можуть в це вірити. Але питання в тому, що вони можуть вірити у все, що завгодно, можуть там для себе бачити які завгодно шляхи, але це не означає, що цього буде дотримуватись Україна. Тому що що, ми чекали е, ці всі роки для того, щоб от прийде Дональд Трамп і він нам допоможе підписати капітуляцію. Та якби ми хотіли, ми б з цим впорались самі і ще й давно. Але це зовсім не так. Вони роблять помилку ту, яку зробив Путін в двадцять другому році. Бо він думав, що ну, він недооцінював Україну, і тоді в нас також ніхто особливо не вірив. Всі думали, ну там бідна Україна протримається пару тижнів, потім будуть партизанити, дай Бог, якось щось будуть огризатись. В результаті вже ось вчора було три роки повномасштабної війни і українського спротиву.
Ну, але давайте будемо відвертими, західна допомога нам дуже потрібна, і військова, і грошима. І ось Майк Джонсон, не можу не згадати його слова про те, що вони не мають апетиту більше допомагати Україні. Це на тлі, що допомагає активніше Європа, рекордний пакет виділила Британія. А наскільки тут, скажімо, одноосібно Трамп і його адміністрація можуть вирішити таку політику? Тому що раніше, коли були побоювання, ми казали, є Сенат, є Конгрес, є двопалатна підтримка. Чи зараз може Трамп повністю зупинити підтримку України в якості шантажу, скажімо?
Певний час він може це робити, і е, сюрприз для нас це не вперше. Республіканці вже блокували півроку, понад півроку допомогу для України ще за каденції Байдена. Ми цю допомогу не отримували, десь там перекривали за рахунок підтримки наших партнерів. Е, тобто щось нового він вигадати не зможе. Якщо ми довго не будемо е, прогинатись під оце бігом-бігом, то їм доведеться свою політику коригувати, тому що, е, знову ж таки, Європа відновлює свою суб'єктність. Вони зараз розуміють, в якій ситуації опинились, і значно посилюють підтримку України. Зараз ось розмова йде про те, що Протягом найближчих тижнів може бути ухвалений пакет допомоги на тридцять мільярдів євро, які Україна ось вже найближчим часом одразу і почне отримувати. Європа поступово збільшує свої оборонні бюджети. Вони розуміють, що безпека України довготривала – це стратегічна, стратегічний інтерес усієї Європи. І знову ж таки, лідери Франції, Німеччини, Великобританії – це не хлопчики для биття, це лідери найпотужніших країн світу. Взяти ту ж саму Німеччину, це третя економіка.
Особливо ті, які б пропонували нам, обіцяли нам Тауруси, нові політичні сили в Німеччині.
Та, чекаємо призначення нового канцлера в Німеччині Фрідріха Мерца. Мені видається, що його політика буде значно більш жорсткою і прагматичною, продуманою. Йому не подобається те, що роблять Сполучені Штати Америки. Він говорить це відверто, що потрібно позбавлятись від залежності від Штатів.
Угу.
Європа потрібно, повинна ставати сильнішою. Він від, відверто підтримує Україну. У нього немає жодних сумнівів, він там не намагається плазувати і підігрувати праворадикалам в своїй країні, яким там десь це може не подобатись. Тому я гадаю, що цей весь процес, він вже запустився однозначно. Особливо для мене е, такою відправною точкою стала Мюнхенська конференція. От лідери Європи послухали те, що їм сказав е, Джей Ді Венс, і такі, ага, тобто ось таке до нас ставлення. Ну тоді, слухайте, оці десятиліття, завдяки яким, ну просто там в адміністрації Трампа, як і самого Трампа, не, відсутнє фундаментальне розуміння, завдяки чому Сполучені Штати Америки стали такою могутньою країною. В тому числі завдяки Європейському Союзу, в першу чергу. шістдесят відсотків, в принципі, В В П як Є С, так і Сполучених Штатів Америки – це взаємна торгівля. Це понад тридцять відсотків усього економічного обігу світового. Це між Штатами і Європейським Союзом. І якщо Трамп зараз почне оцю основу могутності рубати і свої якісь гарантії безпеки забирати, забирати ту повагу, яка раніше була, то Європа така, слухайте, а чому ми взагалі маємо з вами рахуватись?
Руйнувати. Угу. Угу.
У нас є Китай, який готовий нам ноги цілувати, так?
Давайте, товариш з Китаєм, так?
Так, ну тому що, ну коли виходить Джей Ді Венс на Мюнхенській конференції, просто плює, харкає в обличчя європейським лідерам, ну це інакше не назвеш.
Угу.
А потім виходить Ван Ї і каже, високоповажні, шановні, любі ми,
Да, да, ми вас любимо.
Давайте ще про крутих європейських хлопців, яких ви
давайте.
Да, давайте, <laughs> давайте подивимось відео.
згадали.
Вчора ж у нас була зустріч Трампа і Еммануеля Макрона, і там е, хтось когось за ніжку тримав, потім за ручки сиділи, трималися. Давайте покажемо цей шматочок відео, такий лайфик, і потім його обговоримо. Давайте покажемо його.
That was, that wasn't exactly what we agreed to. That is the most beautiful language. I have no idea what he's saying, but that is the most elegant, beautiful language. Go ahead, please.
І якщо дуже коротко, от потім вони ще довго трималися за руку. Трамп тримав е, Макрона. Це що, напруга, довіра, чи це просто така ситуація типу замовкне, тому що там же Еммануель Макрон собі дозволив перебувати Трампа?
І слухайте, це в принципі для нього властиво. У них є якась певна боротьба. І тут, знаєте, на такому маскулінному рівні, тому що Трамп не може сильно наїхати на Макрона. От навіть особисто, коли вони в такому контакті знаходяться, тому що він точно не хлопчик для биття. Всі бачили ці фотографії, так, з боксерських тренувань Еммануеля Макрона. І у них завжди всі зустрічі є, навіть нарізку таку бачив відео про боротьбу їх рукостискань, хто перший відпустить руку. Але загалом, ну, це, це все дуже цікаво. У мене, до речі, сьогодні вийде в телеграм-каналі великий допис про те, як Макрон може очолити, оце, знаєте, об'єднану європейську позицію проти Дональда Трампа. І мені здається, що перше рушення розпочалося саме на цій зустрічі і на тому, як Макрон себе з Трампом позиціонував.
Угу.
Ну що ж, будемо далі дивитися на це бодання, так би мовити, але нам своє робити. Дякую, Максиму, що завітали до нас. Максим Несвітайлов, експерт-міжнародник, був сьогодні гостем нашої студії.
Дякую.